Характер в мене чудовий, а от нервішки у вас дрянь. Хотілося б розплачуватися калоріями, а не грошима. З вас сто вісімдесят грам жиру. Прикладайте животик. Найстрашнішу магнітну бурю бачив Сашко, який подарував дружині на день народження магнітик на холодильник. Поспорила якось жінка з чоловіком на прибирання всієї хати, що він не з'їсть двадцять п'ять вареників. І ось він доїдає двадцять четвертий вареник і розуміє, що двадцять п'ятого вареника в тарілці і не було. Це все, що ви повинні знати про спір із жінкою. Працювати треба багато, інтенсивно, без вихідних, до диму із дупи, щоб потім дозволити собі найдорожчі антидепресанти, найкрутішого психотерапевта та кардіохірурга. Гарний настрій – це коли тупі не бісять, а веселять. Жінка як театр. Сьогодні комедія, завтра трагедія, а післязавтра гастролі. В житті все відносно. Навіть якщо в одному місці вас послали, то в іншому вже просто зачекалась. Якщо не давати собі відпочити, то організм сам влаштує вам відпочинок. У кращому випадку це буде ГРВІ, у гіршому травма чи депресія. Висновок: всі грошей не заробити, добрим для всіх не будеш. Бережіть себе, ми в себе одні. Написала собі мама на холодильнику: завтра кидаю їсти солодке. Кожен ранок читає і думає: добре, що завтра не сьогодні. Остерігайтесь білих і пухнастих людей. Можливо, це пліснява. Все життя вівця боялась вовка, а з'їв її пастух. Так і в житті. Боїшся чужих, а в спину б'ють свої. Куди б доля не закинула українця, він все одно завжди буде шукати сало, гречку і буряк. Щоб літом добре виглядати на пляжі, Юля ще з зими почала відгодовувати свою подругу Наташу. Замість того, щоб фігнею страждати, йшли б краще ерундою займатись. Краще хреновий кінець, чим безкінечна херня. Оплатили всі рахунки по комуналці в цьому місяці. Хто-небудь знає смачні рецепти з води? Не вимагайте з людей неможливого. Ніхто не видавив з лимона сік персика. Два основні правила життя. Перше – не засмучуватися через фігню. Друге – все фігня. Якщо Бог жінка, то ти не тільки не потрапиш до раю, а ще ніколи не дізнаєшся чому. Пліснява розмножується спорами. Не спорте з пліснявою.
Жалість роздають безкоштовно, а от заздрість потрібно заслужити. Як хочеться іноді покласти лимони в чай, а в швейцарський банк. Жила була дівчинка, і вона дуже добре виглядала, і давно не бачила своїх родичів. А може, навіть не і, а тому що.